Привіт! Сьогодні ми розберемо основні види зачіпок у скелелазінні, як вони називаються і як їх правильно тримати, щоб лізти ефективніше і безпечніше. Перший, який ми розглянемо, це великі ручки. Англійською jack holds. Ми їх називаємо ручкани, ручки. Це великі зачіпки, на яких зручно повисати, мінятися. Вони дуже зручні, їх легко тримати, на них можна міняти руки. Є велика така зручна зачіпка. Другий тип зачіпок — це мізера. Це такі крімпи, crimp holds. Їх використовуємо обережно, відкритим або напівзакритим хватом. Обережно навантажуємо, тримаємо, не перетискаємо, щоб не травмувати пальці. Наступний тип зачіпок — пасиви або слопери. Це зачіпки, які майже не мають за що братися, вони просто працюють на тертя і на розташування тіла і ніг. Тому підвисаємо на прямих руках, заносимо таз більше до стіни, і так ця зачіпка працює. Четвертий тип зачіпок — це щипки або пінчі. Це зачіпки, які ми затискаємо з двох сторін. Ми закриваємо її пальцем, і це дає можливість її гарно стискати і триматися. Наступний тип зачіпок — це кишені або покети. Це зачіпки з отвором під один, два або три пальці. Важливо не перевантажувати пальці і лізти контрольовано. Шостий тип зачіпок — це підхвати. Їх треба тримати знизу, і ці зачіпки працюють за рахунок не тільки хвата, а за рахунок розташування тіла і працювання корпусом і ногами. Ми беремось знизу, підставляємо гарно ноги і робимо рух. І останні зачіпки, які ми розглядаємо, це відкидочки, side pulls. Вони працюють в сторону, тут теж працює корпус, ноги, розташування тіла. Це основні види зачіпок у скелелазінні. Якщо хочеш окремо по кожній зачіпці техніку її використання, пиши в коментарях. Всім гарних і безпечних тренувань. До нових зустрічей!